Вітаємося нині, як на Пасху, раді усопших наших. Вони одійшли в вічний світ і вже на своїй правді, і вже лише в тому світі чекають нашої молитви, як той солдат посилки чекає або письма. Каждое слово нашое, Господи, упокой братів наших на вес золота, бо він іде тут, кожне, кожне слово йде во спасіння душі. Несіть благословення свої дома. У четвер продовжається мій суд на десять годин. Прошу святих молитв. Напоминаю, у суда ніч не є серйозного проти нас. За проповідь Слова Божого, за то, що приказуємо і доказуємо, що наша віра істинна, нині судять. І ніч не зробиш, і світ давить, а ми їм відповідаємо, а робіть, що хочете. Наша віра православна істинна, Українська православна церква канонічна, благодатна. Все остальное уважаємо чисто людське, но по релігійному не визнаємо і маємо основання, бо не судові рішати, котра церква канонічна, котра не канонічна, котрий чоловік грішний, котрий не грішний, то рішає священник, церква рішає. Сказано, що Господь казав, вам дано в'язати і рішити гріхи людей. Суддя буде рішати по закону, так чи так. Но хто грішний, хто не грішний, не суддя рішає. Це ми рішаємо. І з тим казали, ото люди грішники, а то люди Христові, а то безбожники. Це наше є право. А та риторика релігійна неподсудна. Усяде неподсудна, кроме нашої держави сьогодні. Молімося, щоб Господь просвітив уми тих людей, котрі на нас ножі точать, зуби точать. Ми ся остаємо тот кріпкий орешок, котрий не дасть розвалити державу. Держімося ми такі далі.